Самоврядування, дозвольте сорок другу сесію восьмого демократичного скликання Рожнятівської селищної ради вважати відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні Хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України, які загинули за територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України. Хвилиною мовчання. Дякую. В роботі сесії приймають участь заступники голови Рожнятівської селищної ради, керівники відділів, керівники комунальних установ. Є пропозиція, щоб розпочати сьогоднішню нашу сесію. Якісь інші пропозиції? Немає. Прошу лічильна комісія розпочати голосування.
Бердяк Мар'ян. Бочкор Богдан. Бойчук Максим. Немає. Гулівак Ігор. Гулянич Тетяна. Гутак Віталій. Дарвай Михайло. Нема? Ага, добре. Дубина Сергій. Капустяник Володимир. Комар Богдан. Левко Оксана. Майборода Людмила. Озер Ігор. Паламар Руслан. Перекріта Володимир. Пицько Руслан. Пона... Тетяна.
А ми путаємося все.
Рожко Ігор.
Перший раз.
Зміни внесли, так. Так. Рожко Ігор за, Рудий Микола. Третяк Люба. Тріш Віктор. Хімій Олег. Шендерик Олександр. Шевчук Галина. Шидловська Уляна. Немає. Шпак Микола. Рибчик Василь.
За.
Без три за.
Дякую, рішення прийнято. На порядок денний сьогоднішнього нашого засідання винесено тридцять вісім питань. У кого є які пропозиції чи, чи зауваження щодо порядку денного? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування за основу та в цілому порядок денний е, сьогоднішнього нашого засідання на голосування. Лічильна комісія приступити до голосування.
Бердяк Мар'ян. Бочкор Богдан.
Гашкур. Бойчук нема. Голіватий Ігор. Глянич Тетяна. Гутак Тетяна. Дарвай Михайло нема. Дубина Сергій. Капуцяник Володимир. Комар Богдан. Левко Оксана. Майборода Людмила. Озер Ігор. Паламар Руслан. Перекріта Володимир. Петрицький Олександр. Панайда Тетяна. Рожко Іроза, Рудей Микола.
Немає.
Ага, нема. То його, то його. Е, так, е, так, так, Третяк Люба. Е, Тріщ Віктор. Хімій Олег. Шендерик Олександр. Шевчук Галина. Шидловська Олена нема. Шпак Микола. Гречик Олександр.
За.
двадцять три за.
Дякую, рішення прийнято. До, на, на порядок денний сьогоднішнього першим питанням порядку денного сьогоднішнього засідання є питання про продовження трудових відносин з директором комунального некомерційного підприємства Рожнятівська багатопрофільна лікарня Рожнятівської селищної ради Тріщем Віктором Михайловичем. Доповідає начальник відділу економіки, розвитку інвестицій, туризму та комунального майна селищної ради Наталія Михайлівна Герасимчук.
Добрий день, шановний голово, депутати, запрошені. Розпочинаємо блок комунальних питань. До повноваження нашого відділу серед іншого належить питання роботи комунальних підприємств та комунальної власності. Засновником нашого комунального некомерційного підприємства Рожнятівська багатопрофільна лікарня є Рожнятівська селищна рада після передачі його з районної комунальної власності. Саме ж комунальне некомерційне підприємство утворено в результаті припинення діяльності медичного закладу Рожнятівська центральна районна лікарня дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Саме ж комунальне некомерційне підприємство утворено в результаті припинення діяльності медичного закладу Центральна районна лікарня року.
І з того часу підприємство веде господарську діяльність, надає медичні послуги, отримує за це доходи від ен ес зе у та за платні послуги, при цьому не маючи прибутку і є некомерційним.
І з того часу підприємство веде господарську діяльність, надає медичні послуги, отримує за це доходи від Ен Ес Зе У та за платні послуги, при цьому не маючи прибутку є некомерційним.
З часу утворення комерційного, некомерційного підприємства, відповідно до рішення районної ради дві тисячі дев'ятнадцятого року серпня, підприємство очолив директор Тріщ Віктор Михайлович, з яким було підписано контракт з головою районної ради.
З часу створення комерційного некомерційного підприємства, відповідно до рішення районної ради дев'ятнадцятого року підприємство очолив директор Тріщ Віктор яким було підписано контракт з головою районної ради.
Сьогодні на ваш розгляд внесено проект рішення про продовження трудових відносин з директором комунального некомерційного підприємства, який є у вашому списку.
Яким було підписано контракт проект рішення. Про продовження трудових відносин з директором комунального некомерційного підприємства, є у вашому рішення розглянуто на профільній.
Рішення розглянуто на профільній комісії, комунальній комісії. Про